Ось мої дві красуні. Найда з артритом хронічного захворювання і Ляля з цукровим діабетом. Малікова, базар Острів. Ну, а ця дівчинка з проспекту Миру 3, Д, 7. В будинках, всередині в будинках, в дворі жила. Впала на лапки і перестала була потрібна всім. Нічого. Викарабкаємося, аби не хуже. На лапки поставила, взагалі тягала півтуловища, не вставала зовсім. Сталося це перед Новим роком. На сьогоднішній день з лікуванням з моїм, обстеженням у Ельвіри, призначенням її. Діточка встала на лапки, потихеньку ходить. Ось так, гуляють по подвір'ї, орендую частинку землі, на якій поставила вольєр. Зробили, допомагали добрі люди, дякую їм. Великий вольєр відкритий, але з накриттям до половини, бо тут поставила будку для тігрюльки. Ну і щоб дощ не заливав їхні подстілки, тому що у них там тераса така намощена. А це вольєр другий, в якому монтірована буда з утепленням. І вона закривається на двері, там така двері на защолочку. Закриваю. Дуже бояться сирени. Зараз будуть бігом втікати кожен в свою буду. Рятую як можу, але без людської допомоги вашої, друзі, нам дуже тяжко з цим справлятися.